Привіт, статисти! З вами Сом. І сьогодні я покажу вам бій, який трапився зі мною на карті Харків на танкові АМХ 50В. Ви можете спитати мене, а чому ти називаєш нас статистами? А відповідь дуже проста, хлопці. Нещодавно мене прийняли до одного з топ-кланів спільноти UA_T «Українське військо». І після вступу в цей клан мій скіл виріс зразу в декілька разів. Я не знаю чому, можливо, значок топ-клану впливає так на скіл, можливо, ще якісь інші фактори, але я вирішив, що ви, може, допоможете мені і розберемося ми разом в цьому складному питанні. Як ви бачите з міні-карти, бій починається не сильно жваво. Команда союзників чомусь повністю віддає лівий фланг під контроль супротивника, натомість правий фланг хочуть взяти під свій контроль дві союзні СТ, це Т-62А і 121. Я, як звичайний картонний танк, займаю таку ж звичайну прострільну позицію центрального дворика для того, щоб прикривати союзні війська. І звичайно ж, відсутність світла з лівого флангу зразу проявляє себе. Несподівано засвічується ворожий СТБ-1, який наносить пошкодження союзному Е-75. Я під'їжджаю, ставлю його на каток і два заряда з трьох проходить по ньому з пошкодженням. Тут в мене залишається один заряд, і я все ж таки вирішую вцілити в лючок башні ворожого СТБ. Натомість я не надаю пошкодження, а його отримую і йду на перезарядження. Звичайно, позиція у мене не сильно виграшна. З одної сторони світиться СТБ-1, з іншої сторони ось з'являється ІС-7, в мене ще йде перезарядження і їхати кудись з цієї позиції мені зараз не дуже вигідно, тому що в мене може вцілити ІС-7 і я знову можу втратити свої очки здоров'я. Натомість після КД я все ж таки під'їжджаю і починаю роздамажувати ворожу сімку. У мене знов проходить два заряда з трьох, залишається один снаряд, хотів вицілити надгусеничну полку, там у ІСа 7 не сильно велика броня, але все ж таки снаряд не проходить з пошкодженнями. ІС-7, звичайно ж, пробиває мене. У мене не було іншого виходу, як почати тікати від ворожої сімки. Звичайно, дана позиція не сильно чудова, тому що на мене їде ворожий Т-110Е4 зліва, натомість сімка зовсім не помічає мене, поїхала добивати союзного нашого Е-75, і я ось в цьому куті, як ви бачите з міні-карти, залишаюсь один, і навколо мене, можна сказати, 4 ворожі танки супротивника. Але повний барабан на АМХ 50В додає мені впевненості, кидає два заряди бік ворожому СТБ-1, який чомусь вирішив так проігнорувати мене і проїхатись. Бачу ворожу сімку і Т-110Е3, звичайно, добираю Т-110Е3 і отримую одне пошкодження від того ж самого СТБ-1. І тут починаються, хлопці, танці. Я не знаю, як в цій ситуації я вижив. Ось мене наздоганяють два ворожих танка справа і 7 СТБ-1, тікаю мимо них, Е4 чомусь мене ігнорує. Тут ще по мені хтось відстрілюється, я ось заходжусь в куті, барабан перезаряджається, знищую СТБ-1, відстрілюється сімка, якось вона по мені не влучає, іду на зближення з сімкою, розумію, що ззаді є четвертий, кидаю одним снарядом гусля і двома зарядами я її все ж таки добиваю. Мимо летить мене снаряд з Т-110Е4, і я чудом, я просто не знаю, ось цей момент це просто якесь чудо, як це все трапилось, я піду на перезарядження і ховаюся за углом однієї з будівель. Натомість мої союзники вже під'їжджають, починається от АМХ 50-120 розряджає свій барабан по Е4, натомість Е4 на мене зовсім не звертає уваги, хоча союзний 120 помирає, я все ж таки добираю Е4. Залишається в мене 3 заряда, рахунок, як ми бачимо, 13-10. Тут я вже розумію, що наша команда виграє, я вже розслабляюся і спокійно їду добирати ворожу арту. Всім спасибі за перегляд даного відео. Вибачаюсь за різкі рухи камерою, але я вирішив зробити це відео без будь-яких монтажних правок мого ігрового процесу. Як завжди, з вами був ваш Сом. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення!